Курська операція стала несподіванкою не тільки ж для росіян, правильно? Що, до речі, засвідчила повну неготовність, але й відповідно до наш, для наших стратегічних партнерів. А це руйнувало російські наративи з приводу того, що будь-які дії Київ узгоджує зі Вашингтоном чи Брюсселем. Правильно? Показали, шановні, та ми спроможні самі проводити активний характер наступальних операцій. Причому я нагадаю, шановне товариство, на початках двадцять четвертого року західні експерти військові, відповідно військове керівництво країн НАТО виходило і говорило, двадцять четвертий рік силам оборони України треба готуватися до активного характеру оборони. Ніяких наступальних операцій забудьте. Ваше е, е, питання зараз стратегічне – утримати ситуацію під контролем і максимум нанести ураження російській окупаційній армії. Що відбувається? Відбувається те, що тисяча двісті квадратних кілометрів ми